Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час далі. Вибухонебезпечно. На сході країни продовжуються диверсії на залізниці. Державна зрада. З органів міліції звільнено сімнадцять тисяч осіб. Барикада у вогні. Причини пожежі на столичному Майдані. Попри те, що бойовики не припиняють обстрілів позицій українських військовослужбовців, сили АТО дотримуються мирного плану президента. Як повідомив речник АТО Владислав Селезньов, втрат серед українських силовиків за минулу добу немає. Як відомо, у понеділок на переговорах між українською владою, О Б С Є та представниками терористів в Донецьку досягнена домовленість про двостороннє припинення вогню до десятої ранку двадцять сьомого червня.
Так, за минулу добу кілька разів було обстріляно блокпост на розі шляхів, що спрямовані на Красний Лиман та Слов'янськ. Бойовики вели вогонь з території населених пунктів, що межують зі Слов'янськом. Під час обстрілу використовували автоматичні гранатомети А Г С сімнадцять, підствольні гранатомети, двічі обстрілювали блокпост з мінометів. Блокпост на шляху Северодонецьк-Старобельськ також минулої доби було обстріляно бойовиками зі стрілецької зброї. Вогнем у відповідь напад відбито. Втрат серед українських військовослужбовців немає.
У перший день так званого перемир'я кілька вибухів пролунало за минулу добу на українській залізниці. На Луганщині рано вранці невідомі підірвали залізничні шляхи на двох перегонах. Пошкоджено один і три метри колії відповідно. У той же час зловмисники пошкодили міст на виїзді з міста Оріхів Запорізької області. На місце негайно виїхали оперативні служби та криміналістична лабораторія. Було встановлено, що в результаті вибуху постраждала опора залізничного мосту. Кримінальне провадження за даним фактом здійснюватиметься Службою безпеки України. Нагадаю, вчора двічі вибухала залізниця на Донеччині. Співробітники Ес Бе У та Нацгвардії затримали лідерку Маріупольського осередку Де Ен Ер, громадянку України Ірину Воропаєву. Встановлено, що Воропаєва підбурювала місцевих мешканців до непокори законній владі, закликала до від'єднання Донецької області від України та входження її до складу Російської Федерації. За її безпосередньої участі дев'ятого травня сепаратисти вчинили напад на будівлю Маріупольського управління міліції, під час якого загинули люди, у тому числі правоохоронці.
Держприкордонслужба заявила про відсутність контролю над прикордонним пунктом Ізварино в Луганській області. Про це заявили у прес-службі відомства, додавши, що даний пункт цієї ночі був обстріляний терористами. Такі дані суперечать попередній заяві ер ен бе о. Нагадаю, ще двадцятого червня Рада нацбезпеки повідомила, що Україна, мовляв, встановила повний режим оборони на кордоні з Росією. Президент України частково змінив склад Ради нацбезпеки та оборони. Відповідний указ глави держави передбачає виведення зі складу ер ен бе о Степана Кубіва, Олега Махніцького та Андрія Дещиці. Натомість новими членами Ради стали голова Нацбанку Валерія Гонтарєва, очільник закордонного відомства Павло Клімкін, генпрокурор Віталій Ярема та начальник Генерального штабу Михайло Куцин. З рядів міліції звільнено майже сімнадцять тисяч осіб за порушення присяги українському народові. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар. За інформацією міністерства, у відомстві ведеться активна боротьба з міліціонерами, які порушили присягу, а також причетні до корупційних схем.
Ми все робимо для того, щоб дійсно цих осіб, які не мають ладу з законами, вони не могли працювати в органах внутрішніх справ і не може бути з ними ніяких компромісів. По всіх регіонах України проходить ця робота, по всім управлінням внутрішніх справ, а також районним відділам.
Україні не вистачає патріотичного виховання, зокрема через екрани телевізорів. Про це сьогодні говорили на засіданні колегії Держкомтелерадіо. Скаржились, що українці більше борються за російські телеканали, аніж за українські. Так, до комітету поступило чотириста сорок звернень громадян із проханням відновити мовлення російських каналів. У той же час зареєстровано тільки сто звернень про відновлення українського телебачення на сході країни.
Це все одно провина у тих подіях, які відбуваються на сході України, і засобів масової інформації, і комітету, і нас, членів колегії. Бо ми жодного разу не обговорювали проблему патріотичного виховання у засобах масової інформації державних, які фінансуються з державного бюджету. Чому такий схід сьогодні агресивний, ніхто там з нас не працював? Всі, і політики, і журналісти, і всі, що їздили туди, готували якісь спеціальні програми, скажімо, для того ж самого Донбасу. Вони ж нічого не чули, крім передачі Януковича, значить, там, Колєснікова там, і тому подібне.
Сьогодні Україну відвідають ревізори Міжнародного валютного фонду. Технічна місія перебуватиме в Києві два тижні. Представники фонду повинні будуть прийняти рішення про виділення Україні другого траншу допомоги або припинення програми «Стендбай», якщо буде виявлено, що офіційний Київ не виконав відповідні вимоги. За словами постійного представника ем ве еф в Україні Жерома Ваше, у липні-серпні Україна може отримати від ем ве еф у рамках програми співробітництва ще близько півтора мільйона доларів.
У центрі столиці вночі горіла барикада. Полум'я знищило захисні укріплення та намет самооборони. Обставини та версії пожежі з'ясовувала наша знімальна група.
Барикада з боку вулиці Богдана Хмельницького загорілася близько другої ночі. На місце події відразу вирушили рятувальники. Полум'я гасили чотири машини.
Майже через хвилину перші підрозділи вже були на місці. Було встановлено, що горять покришки на площі двадцять квадратних метрів. О другій годині сорок дев'ять хвилин пожежа була локалізована та о третій годині чотири хвилини повністю ліквідована. На щастя, на місці події внаслідок пожежі ніхто не постраждав і наразі правоохоронні органи займаються з'ясуванням причин пожежі.
Від барикад залишились тільки бетонні плити та купа попелу. На місці вже з самого ранку працюють комунальники. Кажуть, ніяких підозрілих предметів, які свідчили про підпал, не знаходили.
Мы когда уже пришли, тут уже все было погашено, весь мусор, мы тільки забираем, прибираем территорию. Ничего не видели, ничего не знаем.
Втім, не на камеру місцеві мешканці говорять про навмисний підпал. Підозрюють, що барикади заважають столичним чиновникам. Проте є й інші версії займання. Серед них необережне поводження з вогнем.
По-перше, там була, був бензин в палатці і десь, може, розлилося, і окурка кинули, та воно загорілося. Ну, палатка загорілася і пішла барикада.
Підпал чи необережне поводження з вогнем. Наразі причину пожежі встановлює слідство. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Біля київського зоопарку можна придбати не лише морозиво, солодку вату, сувеніри, але й хмільне. Ятка зі спиртним стоїть просто навпроти звіринцю. На це скаржилися і дирекція зоопарку, і небайдужі активісти, але кіоск не прибирали до вчора. Двом активістам увірвався терпець, і від торгової точки залишились брухт і скло.
Ось таку картину застала наша знімальна група на місці анонсованого мирного мітингу проти незаконних пивних яток. Кілька активістів просто трощили кіоск напроти входу у київський зоопарк. Як виявилося, тут направо і наліво продавали пиво і слабоалкогольні напої.
Получается, на входе в зоопарк, культурное место, их встречает пиво. Я вам только что показал. Они не имеют права пивом торговать, а тем не менее торгуют. Поэтому э, уговоры, переговоры не действуют. Целую неделю уговаривали прекратить, прекратить незаконную торговлю, но они не остановились.
Припинити несанкціоновану торгівлю вимагало й керівництво зоопарку, оскільки ятка стоїть на його території. Однак чисельні звернення у міліцію нічого не дали.
Вони не мають права тут стояти, в них немає чіткого розміщення по проспекту Перемоги тридцять два, а тут двісті сімдесят метрів. І люди собі стали там, де захотіли. Ми на минулому тижні ми неодноразово викликали міліцію, у нас три чи чотири заяви написані до міліції.
Міліція приїхала, у них довідка на торгівлю безалкогольними напоями та морозивом є, але, на жаль, вони торгують і енергетиками та пивом, і ніхто нічого не може зробити.
Хтось не може, а хтось спробував. Обурені бездіяльністю влади і міліції активісти взялися власноруч демонтувати кіоск. Щоправда, було більше схоже на хуліганство. Однак перехожі такі дії підтримали.
Ненормально. Діти дивляться, діти вчаться. Треба вже, як Європа, значить Європа. А як по-другому не доходить, то що, другого закону вони не знають закону, вони не читають законів, вони не знають, вони знають то, що на їм наживаються, все.
Ну, если по-другому не понимают, наверное, это единственный из выходов.
Пошкоджить, пошкодили її як? Законно? Ви вважаєте, її треба було правоохоронні органи визвати.
Правоохоронні органи викликали, причому самі ж активісти. Міліція приїхала, однак не прибрати ятку, а розбиратися з активістом. Чотири міліціонери буквально запхали чоловіка в авто і забрали до відділку. Та так, що той аж черевика згубив. Сказали, що просто для з'ясування обставин.
Напише пояснення, що він, ну, діяв так стосовно цієї палатки, все остальне, хоча дав він заявку на проведення мирної акції. І все, і відпустимо, і підемо.
Сподіваємося, що так і станеться. А ми перевіряємо, чи зверталися активісти керівництва зоопарку зі скаргами до міліції.
Звернення було, повідомлення. Так було, група першого ГОМа займається цим всім.
За кілька кроків від зловіщої ятки стоїть така сама, однак тут продавчиня Василина від камер не відвертається і спокійно показує дозвіл на торгівлю і запевняє, забороненого товару не продає. Для впевненості навіть дає спробувати.
Підходили, все. Я довідку показала, у нас пива нема, один квас і все.
Покарання за порушення правил торгівлі слабоалкогольними напоями досить поблажливе. Штраф від п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів з конфіскацією товару і виручки. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Парк під загрозою. Для забудови території японського парку в Києві її орендатор використовує брудні методи. Місцеві мешканці боронять свій зелений куточок. Як дізнавалась Анастасія Остроушко.
Японська культура посеред столиці України – унікальне місце. Проте й тут же побувала безжалісна рука забудовника.
Наш парк Киото очень красивый. От Лесовой до Черниговской. Идешь по парку, и душа радуется. И на тебе началось. Тут базарчик, тут генделик, тут построили какое-то строение непонятно какое.
Не жалів забудовник і зелених насаджень. Екологічна інспекція встановила, що сосни були знищені внаслідок підливання в ґрунт невідомої хімічної речовини. Помітили раптове псування дерев і місцеві мешканці.
Спилить такое дерево, получается, как обработку провести культурную, чтобы эти деревья не заражали другие.
И они бесплатно. А зеленые, которые он срубил, за каждое дерево тысяча семьсот гривен штраф.
А ось це так звана транспортна розв'язка та колишнє місце парковки. Тепер тут стоїть паркан. Його неодноразово намагалися знести, проте він знову виростає на тому ж місці.
Люди мучаться, нема де поставити машини, страдають по цьому. Який ти один панок взяв, загородив, викупив, чи законно, чи незаконно.
Цей забор вже наніс багато шкоди і мешканців, бо деякі люди попадають під транспорт в зв'язку з тим, що це незручності завдає. І сам факт відведення зеленої зони є порушенням законодавства і слід вже давно вирішити це питання.
Щоб відвоювати зелений куточок свого міста, делегація мешканців мікрорайону прийшла на засідання суду. Боротьба триває ще з дві тисячі четвертого року. Тоді Київрада передала ТОВ «Женсан» земельну ділянку площею чотири гектари в оренду на двадцять п'ять років.
Земельну ділянку виділили без згоди мешканців лісового масиву. Прокуратура міста за нашими зверненням подала до суду і на скасування рішення Київської міської ради і розірвання договору оренди.
Активісти побоюються, без громадського резонансу діло програють.
Ти ж воюєш в суді не з юристом, там, адвокатом застройщика. Ти воюєш, там заходить сто тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів, ти воюєш з ними.
Пан Олександр постійно стикається з подібними справами. Каже, правосуддя перемагає тільки тоді, коли до справи привернута максимальна увага, як от вийшло з гостинним двором та Пушкінською алеєю.
Справа стає резонансна, до неї привернута увага значної кількості громадськості, вона звучить на телеканалах, пресі. Тоді навіть суддя думає, да ну і нафіг, ти прославлюся, все, лучше я на чомусь іншому гроші зароблю, ну тільки щоб мене тут не, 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 не прославитися. І тоді з'являється шанс виграти справу.
Забудовник вирішив боротися з надокучливими мешканцями своїми методами. Представник фірми не з'явився на засідання суду, нібито за станом здоров'я, але медичної довідки суддя так і не побачив. Представники Київради теж проігнорували засідання. Розгляд справи перенесли аж на дев'яте липня. Скільки буде тривати судова тяганина, невідомо. Поки ж у центрі японського райського саду залишається паркан та посохлі дерева. Анастасія Острушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.